Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай і разом із Суспільне Спорт я в усіх кольорах розповідаю вам про ключові події Олімпіади у Токіо. Поразки, перемоги, гучні фіаско та феноменальні рекорди. І все це за 300 секунд. Поїхали!
Їхали ми їхали, і будинки стріхами казали.
Каратистка Анжеліка Терлюга завоювала срібну нагороду. Це вже третє срібло для нашої країни у Токіо. Ця прекрасна медалька разом з Анжелікою відправляється в Одесу. Кія! А ось наша каноїстка Людмила Лузан завоювала першу в історії жіночого, забув вид спорту, веслування. А ось наша веслувальниця Людмила Лузан завоювала першу бронзу в історії жіночого каное на Олімпійських іграх. Медаль відправляється в Полтавську область. Вітаємо, дівчата! Браво! Українка Анжеліка Терлюга стала першою в історії срібною призеркою Олімпіади з карате. Терлюга пройшла всю дистанцію Олімпійських ігор, вийшла з групи з першого місця, пробилась у напруженій боротьбі до фіналу, але у вирішальному двобої не впоралась із болгаркою Івет Горановою 1-5. Попри це, Терлюга точно вписала своє ім'я в історію українського та світового карате. Дякуємо, Анжеліко.
Карате до, карате після, карате лусни, карате трісни.
А от Людмила Лузан принесла Україні першу олімпійську медаль із жіночого веслування на каное. На дистанції 200 метрів 24-річна українка фінішувала третьою, відігравши в найближчої переслідувачки кілька тисячних секунди. Тепер точно можна бути впевненим, що в української збірної є гідна заміна дворазовому олімпійському чемпіону та тренеру Людмили Юрію Чебану. Уперше за 9 років український боксер вийшов у фінал олімпійського турніру. Олександр Хижняк у півфіналі переміг роздільним рішенням суддів Марсьяля з Філіппін. У поєдинку за золото українець зустрінеться з бразильцем Гебертом Соузою. Фінал відбудеться 7 серпня рано вранці. У жіночому велотреку Любов Басова та Олена Старікова показали найкращий результат в історії кейрину та вдвох вийшли у фінальний заїзд. Та надалі командна тактика дівчат не спрацювала. І на відміну від півфіналу, знайти шпаринки для атаки поміж дуже сильних суперниць їм не вдалося. Старікова четверта, Басова шоста. І уже завтра наші спортсменки стартують у особистому спринті. Одразу три наші стрибунки у висоту відібрались у фінал Олімпіади. Якщо ти долаєш висоту 1 метр 95 сантиметрів, то автоматично потрапляєш у фінал. І знаєте що? Усі 14 майбутніх фіналісток, включаючи українок Левченко, Геращенко і Могучих, впорались із цією планкою. Боюсь уявити, які висоти замовлятимуть у фіналі. Ще одна українська легкоатлетка Марина Килипко показала свій найкращий результат на Олімпіаді в кар'єрі.
Українська стрибунка з жердиною стала п'ятою. Вона з першої спроби подолала висоту 4 метри 50 сантиметрів, а от підняття планки на ще 20 сантиметрів стали для Килипко занадто великим викликом. Попри те, класний результат, незважаючи на те, що Марина змагалась без допомоги тренера і масажиста.
Я разминаюсь сама, абсолютно сама. У всех тренера сидят, хоть какая-то поддержка. Я одна. Очень тяжело, очень тяжело быть одной.
Американець Райан Краузер – переможець Олімпіади 2020 з штовхання ядра. Американський легкоатлет під час виступу в Токіо 4 рази оновив олімпійський рекорд, але свій же світовий він не зміг побити. Попри це, фінал зі штовхання ядра все одно став дуже визначним. Вперше в історії Олімпійських ігор подіум в окремому виді спорту повністю повторився, порівнюючи з попередньою Олімпіадою. У Ріо у 2016-му так само першим був Краузер, ще один американець Джо Ковач став другим, а новозеландець Томас Волш третім. Стабільність – знак якості. Серйозна невдача спіткала американців у фінальному забігу на 400 метрів у чоловіків. Уперше за дуже багато років жоден представник США не зміг взяти нагороду на Олімпіаді. Чемпіоном став багамець Стівен Гардінер. Також на п'єдестал піднялись представники Колумбії та Гренади. Легендарна байдарочниця з Нової Зеландії Ліза Карінгтон продовжила свій шлях до вічної слави та виграла третю золоту нагороду Токіо. На дистанції 500 метрів вона не залишила абсолютно жодних шансів своїм суперницям та вже готується до рекордної четвертої дистанції, де, я впевнений, українська четвірка буде активно заважати їй побити всі можливі рекорди. Німець Флоріан Велброк після неймовірних заруб з Михайлом Романчуком та Грегоріо Пальтіньєрі у плаванні на 800 та 1500 метрів вирішив, що бронзи йому мало, та й боротьби з італійцем йому не вистачило у басейні, тому він став олімпійським чемпіоном у марафонському плаванні у відкритій воді на дистанції 10 кілометрів. Михайло, пора в Парижі показувати цим німцям і італійцям, що не тільки на 800 та 1500 ти сильніше. Давай, давай, марафон.
Marathon?
Усі новини станом на 5 серпня я вам доповів.
Наразі в мене все, і я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій?
А вже завтра, 6 числа, ми разом уболіватимемо за наймолодшого чемпіона Європи зі стрибків в воду Олексія Середу. Змагання розпочнуть українські художні гімнастки і поборються за медалі також наші каратисти. Купа всього, так що вмикайте Суспільне Спорт та ЮА Перший і слідкуйте за Олімпіадою разом з нами. До зустрічі!
Так просто, так звично, палай істерично.